Таких як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Терміново ЗСУ завдали потужного удару касетними товстими ракетами «ATACMS» по аеродрому Халіно у Курській області. Росіяни не знають, що це таке, але знають, що це страшно.
А, ну это беспилотник.
А, ну це безпілотники. А що це таке?
Ух ты, а что это такое? И там.
І там, гля. Це якась система ППО нова.
Это какая-то система ПВО новая.
Здуріти. Ага, нова система ППО зупиняє ракети пиками російської авіації. Дивіться, як гарно працює. Слово нашому кореспонденту по неволі з місця подій. Дякуємо, дуже інформативно. В результаті атаки знищено 4 машини ППО. На фотографіях наче радари, але це не точно. Хто розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але ж почекайте, це ще не кінець всієї цієї історії. Знаєте, як українці виявили ці системи ППО? Ось сиджу в машині, чергую, виходить. Ось ця штука там працює, дизель працює. О! Сиджу, думаю, що робити. Так, друзі, ви все правильно зрозуміли. Цей бевзь на позиції ППО вирішив тіктоки познімати. Ну а для українських спецслужб після цього знайти, де відео було зняте, не склало жодних проблем. Боже, храни тіктоки тупість російських військових. Росіяни чому сполошилися? Невже так злякались, що Британія передала Україні нові ракети «Storm Shadow»?
Блумбергу британцы подтвердили, что также поставляли свои Storm Shadow и дали разрешение, кстати, на этот счет.
Блумбергу британці підтвердили, що постачали свої Storm Shadow і дали дозвіл, до речі, щодо цього. Так, у Блумберг написали, що Британія поставила Києву десятки крилатих ракет Storm Shadow.
Да, в Bloomberg написали, что Британия поставила Киеву десятки крылатых ракет Storm Shadow. Это произошло впервые при премьере Кире Стармере.
Це сталося вперше за прем'єра Кіра Стармера. Не розуміємо, чого ви так боїтесь. Ну, подумаєш, десятки нових крилатих ракет в Україні з'явилося. Ну, подумаєш, запускають їх з тактичної авіації, а тому шансу зреагувати, як на російські крилаті ракети, нема. Ну, подумаєш, там бойова частина 430 кілограмів. У Росії же найкраще у світі ППО.
Машине сидел, выбежал.
Коротше, я аж вибіг. О! Вибухають зараз. Он там дим іде. Що вони там забомбили? Ще один приліт летить.
Ну, принаймні вона найкраща в плані феєрверків, коли по ній прилітає, це вже щось. Термінові новини: НАТО нападе на Росію. Альянс направить для цього аж 800 тисяч солдат. Попов показує нібито злиті німецькі документи про підготовку до Третьої світової. Тривожно.
На фоне эскалации украинского кризиса НАТО готовится к войне.
На тлі ескалації української кризи НАТО готується до війни.
В сети совершенно секретные документы Бундесвера, согласно которым НАТО готовится перебросить в Европу 800-тысячную армию в случае прямого военного конфликта с Россией.
В мережу витекли абсолютно секретні документи Бундесвера, згідно з якими НАТО готується перекинути в Європу 800-тисячну армію у разі прямого військового конфлікту з Росією. Так званий німецький оперативний план – документ на 1000 сторінок, який детально описує підготовку до Третьої світової.
Так называемый немецкий оперативный план, 1000-страничный документ, детально описывает подготовку к Третьей мировой.
Та ти що, невже це ескалація? А як же ваш Орешник? Виходить, що Захід замість того, щоб злякатись і схилити голову перед Росією, навпаки почав нарощувати сили, щоби і знищити? Як же так сталося? Може, Попову хтось пояснить?